Доброго вечора, ластівочки, мої соколики. Дуже-дуже довго, наверно, місяця три не дивилась вам по книгах дідових, по старих книгах гаданій. Дуже-дуже стара. Вона клеєна, переклеєна, дідова. Я не знаю, скільки років їй, дуже стара. Давайте на таке питання подивимося. Ви знаєте, в мене тут і карти є дідові. Я вам казала, мені переводили, тут перевод робили. Ось. По цих, бачите, які тут ще тридцятих років. Ось. Тут мені переводили, я знаю силу цього перевода. І хочу подивитися, знаєте як? Давайте я зараз поназиваю імена. І потім по книгі подивлюся, карту витягну і по книгі подивлюся. Так, давайте називаємо. Велика порада від відьми Ядвіги по книгі Гаданій, по старовинній книгі Гаданій і по картам, дідовим картам, карти діда Нестера. Дивіться, які гарні, неймовірно гарні. Так, дивимося ще з клівірком. Так, дивимося. Віта, ось так, і так і буду називати. Для Віти, Ольги, Ірини, Давіда, Даніеля, Юлі, Руслана, Іван, Денис, Оксана, Світлана, Андрій, Вадим, Марія, Марк. Так, витягую зараз три карти, а тоді буду дивитися, що означає. Для цих імен неймовірне кохання. Таке сильне кохання, за яке мужчина буде дуже безпокоїтися, хлопотать, буде вас боготворить. І так само для чоловічих імен. Ось ця красуня, дама червова, червона дама, буде вас оберігати, кохати і любити. Давайте ми тепер подивимося, що саме книга хоче сказати. Ну, давайте так. Я ось дивлюся на ці карти і щось мені захотілося ось так. Дивіться.
Тройка. Ідучи на війну, молись. Ідучи на море, молись вдвое. Хочешь жениться, молись втрое. Обдумайте ваше решение. Ну, тут вам порада <laughs> така, що влучна, ще й тройка. Тройка, по-перше, захист, ви захищені від всього поганого, від всього дурного. А по-друге, що дуже обдумайте ваше рішення. Якщо вам мужчина зробить предложення, то ви добре думайте, <laughs> добре думайте, щоб не було подвоха. Якщо далі мужчини, бо я ж і мужські імена дивилася, бистро дасть згоду красуня, теж думайте, чого вона бистро дала згоду. Задумайтесь. І ще карта одна. Бо це може бути обманом. Задумайтеся. Так все ж таки, буде в усіх цих імен обман? Чи виборочно? Виборочно. Карта говорить польза. Ви повинні знати, якщо вам дуже швидко там знайомство, особливо по інтернету, дуже швидко, предлагають заміж, предлагають руку, а потім це дуже швидко може розсипатися. Ну, завжди картами можна сто відсотків провірити. сто відсотків, чи людина правдива, чи ні. Ви знаєте, красунечки мої ластівочки, що ви мені <laughs> запитуєте, зразу скидуєте фотографію одного, другого, третього, кажуть, Ядюся, хто з них бреше, хто. Я сразу вам скажу. Сразу, ви знаєте, відповідаю. І так само соколики скидують мені дівчат і кажуть, чи дійсно любить, чи за гроші. Так що це легко перевірити. Ну як, цікаво вам було? Зараз буду дивитися імена інші. Якщо ви напишете, що цікаво.